Добрий вечір. Слідство.Інфо в ефірі. Це програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. Блокада окупованих районів Донбасу – тема номер один останніх тижнів. Влада наполягає, якщо купувати вугілля за кордоном, а не у сепаратистів, тарифи на електроенергію доведеться знову піднімати. Але вугілля з окупованих територій становить лише третину від загального обсягу цього виду палива, що споживається українськими електростанціями. Більша частина все ж таки видобувається в підконтрольних Україні районах. І якщо прибрати сумнівних посередників, які наживаються на видобутку українського вугілля, то електрика може і не дорожчати зовсім. Про це в розслідуванні Олександра Курбатова.
Вугілля, чорне золото. Запорука енергетичної незалежності України і ідеальний засіб швидкого збагачення за рахунок держави.
И они умудряются покупать с разницей 50-70%. Один и тот же товар. Практически на одинаковых условиях. То есть мы понимаем, что они покупают дороже намного, они понимают, что они покупают дороже, все вокруг все понимают.
Про тих, хто заробляє на тендерних оборудках, на шахтах розповідають лише коли упевнені – ніхто більше не почує.
Всего ж не скажешь на камеру и в микрофон. Вы вопросы задаете, там вы много чего знаете, но я же не все могу говорить.
Ну, понятно. І повністю відверті лише шахтарі, до яких державні гроші ніколи не доходили.
Лопаты, обушки, клеваки, там, ключи, допустим, слесаря сами покупают все это, чтобы работать чем-то. Вот, все это за свой счет.
Це шахтарі приїхали на зміну. Шахта Новогродівська. Останні місяці вона рятувала показники усього Селидіввугілля. Але усі успіхи вже в минулому. Лава, яка давала рекордні показники, вже майже відпрацьована. Про брак коштів і погане фінансування на державних шахтах кажуть усі. Від директора до простих гірників, які працюють на обладнанні, що давно вичерпало свій ресурс. На багатьох інших дільницях і шахтах вугілля добувають, як в старі часи, каже Дмитро Григор'єв. Він машиніст, але через брак коштів на ремонти нерідко вугілля видобуває так, як робили це в часи Стаханова.
Поехать туда, на шахту России, и через Михайловку обратно в Селидово. Не знаю, ну председатель наш. Отбойными молотками вручную добывали. Людей много, а добычи мало.
Ну, потому что все вручную, да?
Вот. Все вручную, да, ручной труд. Обеспечения вообще нет.
Спецодежда вообще не выдавалась. Я уже не помню, сколько лет. Вот. Проблемы есть со светильниками, со спасателями. Заехать
У цих проблемах Дмитро винуватить державу. Мовляв, надто мало дотацій виділяє на вугільну галузь. Тим часом його рідне об'єднання «Селидіввугілля» наприкінці січня 2017-го, наприклад, придбало 2,5 тисячі шахтарських ліхтарів. За кожний заплатило по 1990 гривень. При цьому такі самі шахтарські лампи інше об'єднання «Волиньвугілля» купувало за 1200 гривень. З 5 мільйонів 2 мільйони виявилися переплатою постачальнику. На Селидіввугіллі пояснюють, виробники ліхтарів самі винуваті, що не прийшли на тендер, тому й довелося переплачувати посередникам.
Мы к ним обратились на конкурсные торги, они почему-то не заявились, не пришли. Ну, видимо, может быть, они считают, что мы не платежеспособны и не захотели с нами. Ну, хотя есть такой момент, конечно, да, много мы кому и должны уже и давно.
Насправді інших постачальників відлякують дискримінаційні умови, які з власної волі внесло в угоду Селидіввугілля.
Работал.
На них погодяться лише ті, хто попередньо вступив у змову із замовником, каже секретар Комітету Верховної Ради з питань паливно-енергетичного комплексу Вікторія Войціцька.
Селидіввугілля, на відміну від більшості компаній або інших компаній, дозволяє собі, наприклад, ставити в вимогах щодо проведення розрахунків із постачальників термін до 120 днів. Адекватна компанія, яка працює на ринкових умовах, яка платить гроші тому ж банку за кредити, щоб купити матеріали, щоб виготовити устаткування, вона не може собі дозволити, щоб з неї розраховувалась протягом 120 днів. Тобто це є перший такий інструмент, яким чином взяти і відсікти всіх, хто не потрібний.
Відколи запрацювала електронна система державних закупівель «Прозоро», Селидіввугілля провело через неї тендерів на 200 мільйонів гривень. Дарма, що всі закупівлі тепер відкриті. За даними активістів, які відслідковують корупцію в тендерах, тільки в січні цього року ціни на обладнання, що закупило це вугільне об'єднання, перевищували ринкові на 30, а то й 60%. На підприємстві пояснюють, це все вільний ринок такі ціни диктує.
Ну, то есть рынок. Вот вы приходите сегодня утром на рынок, ну, за мясом, там, к примеру, вот сегодня есть цена на мясо 70 гривен. Завтра вы приходите, она почему-то 90. Послезавтра приходите, она опять может быть 70. Ну, это рынок. Вот оно так вот сложилось.
И никто ж цены не регулирует.
Усі тендери Селидіввугілля виграють кілька компаній колишніх донеччан. І майже кожна позиція обходиться державі значно дорожче, ніж на інших шахтах. Переплата на гірничому обладнанні закладається у вартість вугілля. Роздута вартість вугілля закладається в тариф на електроенергію. Так все населення оплачує надприбутки посередників, у яких шахти купують потрібну техніку. Невеличке шахтарське містечко Гірник не газифіковано. Котельня, яка працює на вугіллі, давно розібрана. І своє житло мешканці п'ятиповерхівок опалюють виключно електроенергією. Люди виходять поскаржитися на відсутність холодної води, яку вже 20 років дають по кілька годин в день, на багаторічну відсутність опалення і, головне, на електроенергію і тарифи на неї.
Накручиваем месяц по 3,5 тысячи киловатт. И по деньгам получается почти как вся зарплата здесь.
А сколько зарплата здесь?
Зарплаты здесь. Ну вот, сверху получил 7 тысяч грязными, это 5 тысяч на руки.
Угу.
Так что у меня вся зарплата уйдет только на коммунальные услуги.
Через високі тарифи і затримки по зарплаті більшість шахтарів живуть у борг.
Там молока можно взять, творога, такого, чтобы было прожить. Приходишь, берешь в список, потом получаешь, относишь деньги туда, и все. Круговорот.
Щоб не переплачувати десятки мільйонів на шахтних тендерах, вугільним підприємствам запропонували провести їх заново, каже Вікторія Войціцька.
Люди використовують формальний підхід.
Натомість адміністрація Селидіввугілля у відповідь погрожує соціальним вибухом.
Вони, між іншого, вимагають фінансової діяльності, або діяльності.
Мовляв, вже пізно щось міняти.
Зі пістолетом біля візку кажуть, давай грошей, і неважливо, що у нас перевищення по цінам, маєш дати, інакше тисячі людей залишаться без роботи. Ну, тобто шантаж, можливо, він обумовлений тим, що дійсно є нові смотрящі, у яких є нові правила.
Коли вимикається камера, керівництво об'єднання наполягає: не в Селидово треба шукати причини завищених цін під час закупівель. Кажуть, і тендери укладали б на кращих умовах, якби міністерство цього хотіло.
В министерстве посидим, активисты на нас набросились, мы с ними разговариваем, и сидит еще человек 20 специалистов министерства, которые вообще молчат и слова не говорят.
Молчат.
Если вы понимаете, что мы не правы, так вы тогда нам скажите, что мы не правы, и мы тогда сейчас возьмем и будем что-то делать тогда. Но вы только нас поддержите тогда с другой стороны.
Без камери віч-навіч нам постійно повторювали: не там шукаєте корупцію. Усі відповіді у Києві. Коли починає працювати комбайн і майже нічого не чути, директор шахти теж каже, що справжнє рішення приймають не керівники підприємства.
Мы этим не занимаемся. Почему? Потому что занимаются все остальные. Мы не покупаем. И мы не продаем.
А только добывать.
Власне, хто саме приймає рішення, за якою ціною купувати обладнання, керівники Селидіввугілля таки видали. Під перехресним допитом активістів стало відомо, що система так званих смотрящих за галуззю, що була притаманна в часи Януковича, нікуди не зникла і сьогодні. Як і колись, смотрящі, попри неофіційний статус, за мовчазною згодою влади мають величезний вплив на галузь.
Вот они выходят отсюда, руководители шахт, все начинают, то есть они говорят: ну вы же понимаете, почему это? Я говорю: не, ну, не понимаю. Они говорят: ну как, ну тут же смотрящий, а тут то, тут то, а вот он через 500 метров там вот в офисе на улице. Ну то есть это уже вообще за грани как бы, ну как будто мы вот в 13-м году, вот там мы и остались.
І дійсно, за 500 метрів від Міністерства енергетики і вугільної промисловості на Богдана Хмельницького, 26 знаходиться будинок, який належить доньці одіозного бізнесмена Віталія Кропачова. А може, він і сам десь тут? Добрий день, а ми шукаємо Кропачова Віталія. У нього тут офіс.
Нету его сейчас.
Нет його? А де він?
Ну нету, на работе нету.
Міністр енергетики Ігор Насалик визнав, що дослухається до порад Кропачова. Активісти та медіа називають останнього новим смотрящим за вугільною галуззю від президентського оточення. Примітна деталь. Компанії «Доненергоекспорт» та «Тріалтрейд» нещодавно почали вигравати багатомільйонні тендери на Селидіввугіллі. До війни їхні власники вигравали більшість тендерів на Торез Антрациті, яким тоді керував саме Віталій Кропачов. Тоді вони заробили біля 300 мільйонів гривень.
Виталий Кропачев. Никто не говорит, что нам там инструкции дает. Они говорят, что вы понимаете, кто это формирует. Но нужно понять же основное, что если это они говорят здесь, то об этом же знает министр. Ну, то он же руководитель. Если знает министр, то наверняка знает и президент, и всех ситуация устраивает.
Голова незалежної профспілки Михайло Волинець, який теж входить до групи, що перевіряла шахтні закупівлі, каже, що смотрящі постійно змінюються. Незмінним залишається лише контроль за галуззю з боку оточення президента.
При Демчишину двоє смотрящих в вугільній галузі. Андрей Венгрін, який же й в Селідово зав'язав оці схеми, вже наглючі схеми. І Тригубенко, народний депутат від БПП, він був підпорядкований Кононенку.
Кононенко був наглядачем над всім паливно-енергетичним комплексом, Тригубенко над вугільною галуззю.
Наразі для державних вугільних підприємств готується нова порція кредиту під державні гарантії. Це мільярд гривень. Він має сприяти переходу галузі на бездотаційну роботу. Це не перший мільярд і не перша спроба зробити вугільні підприємства прибутковими. Але всі попередні спроби закінчувалися однаково. Посередники, які казково багатіють, і шахтарі, які дедалі більше провалюються в злидні. На те, що тепер щось якісно зміниться, сподіватись просто не доводиться. І очікуваний шахтами мільярд просто розчиниться в бездонних кишенях смотрящих.
Українська медицина давно перестала бути безкоштовною. Примусові побори та добровільні подяки лікарям створили цілу альтернативну систему фінансування медичних закладів. І немає трагедії, якщо зібрані з пацієнтів кошти медперсонал пускає на закупівлю ліків чи ремонт закладу. Справжня трагедія, коли гроші просто кладуться до кишені, а пацієнт помирає. Про одну з таких історій в розслідуванні наших миколаївських колег.
Ей сказали, что мама на небе, что мама звездочка. Она теперь как выходит на улицу, звезды на небе, смотрит звезды, кричит там моя мама. Ей говорит: мама, мама, я здесь, говорит. Я тебя очень люблю.
Горе прийшло в родину Науменків в жовтні минулого року. Через невдалі пологи 25-річна Наталя Науменко померла в лікарні. Немовля під час пологів лікарі також не врятували. Без мами залишилася трирічна донька. Мати померлої жінки вважає, що виною всьому стали дії медперсоналу першого міського пологового будинку.
Я считаю, что виноват роддом. Они обязаны были вызвать скорую помощь. Должна была врач, которая ее вела, должна была находиться там. Все это покрыто мраком. Нам никто ничего не рассказывает. Имея такое давление, они не имели права вообще ее заставлять рожать. Они должны были сделать кесарево. Я понимаю, праздники, им не хотела возиться. Я понимаю, это платно, да, ну сказали бы, мы бы заплатили.
Перший пологовий будинок Миколаєва заслужив в місті недобру славу. За останні 8 років тут померло під час пологів 4 породіллі, дві з них минулого року. Це найвищий показник материнської смертності серед таких закладів на Миколаївщині.
Администрация президента Украины.
Ольга Жукова багато років судиться з персоналом цього пологового.
Вот все, что дало нам
Її донька Марина померла тут на третій день після пологів.
вот это. Я уже не помню, кто ко мне подошел из сотрудников первого роддома и говорит мне: вашу девочку угробили. Мы вашу девочку угробили. Заводите уголовное дело и приглашайте отряд милиции. Потому что на вскрытии здесь могут написать диагноз не тот, который правдоподобный. Они достали откуда-то со стола наше дело,
Мати померлої звернулася до правоохоронців, але розслідування причин трагедії почало буксувати вже з самого початку.
отправили его на дальнейшее когда окончание суда.
Комісія облздраву дійшла висновку, що смерті уникнути було неможливо. Останнє слово мала сказати комісія міністерства, але її висновки матері не показали.
Подхожу к юристу, она мне отвечает: ваша дочь при жизни не дала вам разрешения на то, чтобы она знакомилась с ее медицинской документацией. Мы вам не даем разрешения знакомиться с ее медицинской документацией.
Але жінка все ж таки змогла витребувати висновки столичних експертів, і вони її вразили. Виявилося, що загибелі породілля можна було уникнути, і в трагедії є провина миколаївських лікарів. Утім, справедливість досі не поновлена. Кримінальне провадження регулярно закривали. Суди тривають по сьогодні.
Я не заперечую проти.
Заперечуєте?
Заперечую.
Скандальна репутація закріпилася не тільки за цим пологовим будинком, але й за його головним лікарем. За останні 6 років він тричі потрапляв в ДТП, гасаючи містом на дорогих позашляховиках. 6 років тому його жертвою стала молода жінка, яку він збив на пішохідному переході. На щастя, постраждала, відбулася травмами і залишилася живою. Але ці автомобільні пригоди ніяк не вплинули на кар'єру та добробут головлікаря. Він так само на посаді, а про пологовий будинок номер 1 ходять чутки, що народжувати тут чи не найдорожче в місті.
2000 мы заплатили.
Ага, то есть вы заплатили, а куда вы заплатили? То есть вы в руки давали кому-то?
В руки.
В руки, да?
В руки. Ну, понятное дело, куда это идет. Это идет сугубо в руки.
Платили после родов, да?
Нет, до родов.
По-моему, в день родов мы заплатили. При поступлении, по-моему, да. Да, они говорили так, то есть берете деньги с собой, как нам сказали, и приезжаете, оплачиваете палату и вперед.
Чи стікаються гроші, які передають пацієнти, струмком до головного лікаря?
Врачи собирают и заведующие относят ему. Слышала я такое. Но у нас собрать нечего было, и отнести ему тоже. Вот так.
Если бы у меня было что, сидела бы я потом безработная. <laughs>
Наїля Гільмутдінова розповідає свою історію. 15 років вона пропрацювала в першому пологовому будинку в генетичній лабораторії. Це була справа її життя. Вона допомагала подружжям лікувати безпліддя. Але рішенням міської ради лабораторію скоротили. Вона натякає, що головний лікар не боровся за лабораторію через те, що її працівники не хотіли йому дякувати матеріально.
Вам намекали, что, может быть, надо как-то что-то носить или еще деньги какие-то?
Намекали. Вопрос, откуда я возьму, что надо заносить? У нас контингента. Дети с пороками развития, умственной отсталостью. Родители сами как живут, где они сами возьмут. Что-то просить у Волохова было бесполезно. И поэтому он нас тихонько взял, потом и убрал совершенно.
Як і всі державні пологові будинки, перший Миколаївський офіційно безкоштовний. Втім, у більшості українських медичних закладів і особливо в пологових будинках тут кожна послуга має свою ціну. За перебування в палаті треба платити, як в готелі. Окреме питання – гонорар бригаді акушерів, які приймають пологи. Втім, головний лікар запевняє, що ніхто нічого з майбутніх батьків не просить і не вимагає. Каже, породіллі самі гроші несуть.
Есть, которые по 5 тысяч люди давали в фонд.
Сколько они стоят? Как это распределение происходит?
Нет, так я вам просто объясняю, каждый человек по-своему. Я просто не хочу говорить, кого мы оперировали эту ночь, понимаете?
То есть я зайду в палату и могу оценить ее.
И человек готовый там 20 тысяч дать.
Ну так ставит перед фактом, речь идет о том, что ставит перед фактом.
Я просто не имею права разглашать, кого мы оперировали сегодня ночью. Отец готов дать 50 тысяч. Это индивидуально, чтобы вы были в курсе.
Журналісти «Слідства.Інфо» під виглядом подружньої пари, де жінка при надії, відправляються в перший пологовий будинок, щоб дізнатися, скільки коштуватиме народження дитини. Персонал наполягає, всі послуги безкоштовні, але щасливі батьки, які вже пройшли через пологи, розповідають геть протилежне.
Не знаєте?
А сколько с вас взяли?
600 и 400 тысяч, 1300.
1300? Это отдельная палата или в общей, да?
Не. Да.
Мгм. А сколько палаты индивидуальные?
Отдельно вроде 2 с копейками.
За роды сколько вы заплатили?
От 800 до 2 палаты, как найдете.
От 800 до 2?
Палата.
Палата.
800, 1200, 2.
Ну тут отдельно 2000. Ну, было месяца два назад. Ну, лучше брать отдельно. Есть, короче, дешевле вроде, но туалет не в. Взяла там одна знакомая, ну, там пожалела, там больше переплатить чуть-чуть.
Те, що народити дитину в державних українських пологових будинках коштує тисячі гривень, вже давно не новина. Нереформована і погано забезпечена українська медицина змушує майбутніх батьків купувати медикаменти, доплачувати за непросту роботу акушерів та за ремонти в палатах. Але одна річ, коли громадяни своїми грошима неофіційно закривають дірки у фінансуванні вітчизняної медицини. І зовсім інша, коли головні лікарі перетворюють державний медичний заклад на персональний бізнес-проект. Наприклад, як нам відповіли на наш запит, кімнату для фотографування новонароджених головлікар свого часу надав в оренду власному сину.
Фотографу можно с пеленальным, да?
Ну, естественно, это ж наш роддомовский фотограф.
А, это нам, ну, это нам нельзя, да?
И да, ему можно, и оператору можно.
А ему можно.
Это роддомовский, мы с книжками, со всеми делами, с горячими, прям вы что, Евгений Павлович.
М, м.
<laughs> Тут полностью рентген, что все как положено, да.
А это Евгений Николаевич, да?
Ну, это ж наш, да, этот главврач.
А,
Да.
это он разрешение, да, дает?
Ну, конечно.
М.
Это фишка, да, уже нашего роддома.
Головний лікар Євген Волохов керує першим пологовим будинком понад 30 років. За цей час він встиг стати заслуженим лікарем України, депутатом міської ради та почесним громадянином Миколаєва. Та крім цього, його родина встигла непогано поправити свої статки. Більша частина сімейного майна записана на сина, а це дві квартири, два позашляховика, три земельні ділянки та шикарний будинок у моря. Сам головний лікар володіє квартирою у Миколаєві на 85 квадратних метрів. Земельні ділянки Волохова-молодшого знаходяться у відомому курорті Коблево, що на березі Чорного моря. Клаптик землі тут коштує від 20 до 60 тисяч доларів. Останню ділянку син головного лікаря придбав у вересні минулого року. Сам головний лікар походження статків своєї родини коментувати не схотів.
Дайте телефон свій. Напишіть свій телефон, я вам позвоню сейчас, да, все.
Вам зробили благодійний фонд?
Не мені. Мені не треба, я багатий чоловік.
Ні, я лікарню маю на увазі. Я маю на увазі.
А що таке багатство? Це маєш сім'ю, дітей і внуків, правильно? Все.
Євген Павлович, ну це в ваших інтересах нам дати відповідь на кілька запитань. Ну і з приводу того, що беруть у вас в роддомі за палату, беруть, і про майно вашого сина, яке в Коблево знаходиться. Євген Павлович.
В сьогоднішніх реаліях багато породіль не бачать іншого виходу, як дати гроші за те, щоб пологи пройшли спокійно. Хронічно недофінансована медицина не залишає їм іншого вибору. От тільки отримавши чималу суму грошей, деякі лікарі надають зовсім не ті медичні послуги, на які розраховували пацієнти.
Очень бы хотелось, чтобы их наказали. Даже пусть это дочери не поможет, но чтобы другие дети не страдали. Но, честно говоря, с нашими, как говорится, рука руку моет, тем более доказать что-то очень сложно. Они покрывают все. Честно говоря, я не очень в это верю.
Ви дивились «Слідство.Інфо». Цікаві та резонансні розслідування вже за тиждень на цьому каналі. Мене звати Дмитро Гнап. Не перемикайтесь.